Рік тому, третього квітня дві тисячі двадцять другого року, звільнили села Стара Радча, Нова Радча, Радча, Грезля та Давидки Народицької громади, що на Житомирщині. Ці села були окуповані з перших днів повномасштабного російського вторгнення.
Війна для нас почалася двадцять четвертого лютого в чотири години тридцять хвилин. Нас обстріляли з градів, з ствольної артилерії. Для нас був для всіх страшний ранок, всі люди тікали, діти плакали.
Жителька села Радча, шістдесятитрьохрічна Катерина Васьковська, розповідає, від вибухів росіян ховалася у сусідському погребі.
Його закрили тут, бачите, закрили. Відкривай! Сторож.
Скільки тут людей ховалося?
Ну, десь чоловік двадцять-двадцять п'ять було, не менше, а мо й більше. Він туди спускається, аж туди вон. Я туди не поліз, я боюсь його.
Катерина каже, що російські військові знаходили жителів села, які ховалися в погребах, по слідах.
Коли відкриває двері, каже, виходи, зараз гранату бросати буду.
Після того випадку жінка вирішила через ліс йти тридцять кілометрів в Народичі до доньки.
Чи...
Вам не страшно було?
Ми йшли троєм, а за нами чоловік два, п'ят, ще сімнадцять чоловік ззаді йшло. Ні, не страшно було. Я б, може, б і сама пішла. М-м.
Ірина Невмержицька говорить, що люди почали залишати села тоді, коли горіли будинки.
одинадцяти в окупації.
Найбільше росіян було у селі Грезля.
Танки розмістили і по будинках ходили, вони там дуже великої шкоди наробили людям. Дійсно, що на їх казали, що вони свині, то настояще, все шкафів вивернуто, все із буфетів.
Жителі села Грезля, родина Дворяковських, розповідають, двадцять четвертого лютого був один із найстрашніших днів у їхньому житті. О десятій ранку Віктор побачив у вікні понад десять танків.
Я ось наблюдаю, бачу буква В на їх помальована. А телевізор іде, каже, що це те кадировці. Я так от так тут і сидів, я так от спускаюсь, отак, щоб в окно, бо автоматом вискочили потім трьох. Три чоловіка автоматом навели на ту сторону дороги, на, на нашу хату навели і на село. Я так присів, думаю, якби стріляти, то хоча б не прямо в лоб, як то кажуть. Потім,
Вертольоти одо надо мною летіли.
да, там стоїть сільхозтехніка, ну, у мене трактор є, ну, там копачка, там плуг, там все таке.
Боже, я вже не знала, що робити.
Два вертольоти летять, один летить і другий летить так. От, і потім розвертається один, завис над хатою, потім, а вона несла сіно, то вона так уже сіла, де й сидить, уже руки стулила за голову.
Я вам скажу чесно, я не так боялася, як він.
Ну, я не знаю, чого я. Я не боялась. Ну, трохи страшно.
Я боявся, тому що я мужчина.
Я як танки їхали, то я дуже.
І ця зброя, і, і це кожен день і бігають сюди через двір, туди он, ставлять ті е, розтяжки.
Ну да.
Галина говорить, що вони нікуди не виїжджали через господарство, корову, поросят, і чоловік через хворобу не зміг би виїхати.
Ми вже нікуди не поїдемо знову будемо. Що буде?
Що буде? Победу, жду победу.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.